Шановний, шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, е, зараз ми бачимо, що цей законопроект, який готувався декілька місяців разом з урядом, разом з Міністерством фінансів, відповідними службами, ми бачимо, що цей законопроект не знайде в залі необхідної кількості голосів. Тому я не ма-, не бачу сенсу зараз навіть розглядати окремо дев'яносто шосту чи інші поправки, хоча з Міністерством фінансів всі ці питання були погоджені. Те, що вони проспали чи про щось, щось не до-, не догляди, не, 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 не добачили чогось, то треба краще працювати пану Фудашкіну з комітетом. Тому, Олександр Валентинович, у мене прохання зараз зняти його з розгляду, тому що одна із фракцій точно не буде голосувати і в залі небагато людей. Давайте перенесемо на четвер і відповідально підійдемо до цього законопроекту, тому що він дійсно потрібен сьогодні державі. Дякую за увагу.
Зрозуміла пропозиція.